Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Така кепка молодіжна, ціна акційна вісімдесят вісім гривень. Є вони у різних кольорах. Насичено синій колір, блакитний, жовтий та червоний. Такий варіант з гербом. Ціна сто сорок дев'ять. Капелюхи жіночі літні. Є декілька варіантів кольорів. Ось такі вони. Бачите, мають ззаді такий бантик. Ціна акційна дев'яносто дев'ять гривень. Дитячі кепки по сто дев'ятнадцять гривень. Для менших діток. Такі по дев'яносто дев'ять гривень. Є різних кольорів нашивка, бачите? З рожевим, білим, сірим. Такі кепки жіночі з нашитим серцем. Ціна акційна сто дев'ятнадцять. Такий варіант. Ціна теж сто дев'ятнадцять. По дев'яносто дев'ять гривень кепки молодіжні із нашитою літерою. Літера Л, П, Д, теж Л. По сто дев'ятнадцять гривень з такими пальмами. Кольори є теж на вибір. Така кепка за дев'яносто чотири гривні. Є ще з чорним нашитим. Такі неакційні сто шістдесят дев'ять. Ще є різноманітні панами. Ці такі тонші, такі як витерті, бачите, ніби зістарені. І вони є у різних кольорах. Зараз ми з вами перескануємо ціни, так загалом покажу, що є. Є такі чорні, такі вони цікаві всередині. Я думаю, при бажанні можна з неї навіть зробити двохсторонню панаму. Дитячі кольорові, такі дитячі ніби фруктики чи щось. От, з бананчиками. Тут тільки такий козирок, бачите, без самої цієї шапочки. З тваринним принтом жіночі.
Чоловічі, більш спортивні, тут є різні такі отвори. І вона зовсім інша на дотик по відчуттях. І такий варіант з отворами. Така сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять, п'ятнадцять, по дев'яносто дев'ять, сто тридцять дев'ять дитячі. З бананами не акційна ціна сто шістдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять і по дев'яносто дев'ять гривень панама дитяча, сто сорок дев'ять і по сто сорок дев'ять гривень ось такий варіант. Це весь асортимент капелюхів панамів та кепок. Наступне, що мені цікаве, це шльопанці різноманітні, теж подивимось. Такий варіант за сто дев'ятнадцять гривень. Думаю, такі чудово підійдуть на ширшу ніжку. Теж сто дев'ятнадцять такі. А такі по сто дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень шльопанці жіночі. дев'ятнадцять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий варіант. І, як бачите, є вони ще в такому рожевому кольорі. двісті двадцять дев'ять гривень шльопанці закриті, чоловічі. По сто дев'ять гривень такі шльопанці жіночі, Ева. шістдесят дев'ять гривень ось такий варіант, суцільно литі. сто дев'ять гривень шльопанці жіночі, теж Ева, суцільно литі, з такими метеликами. сто дев'яносто дев'ять гривень шльопанці чоловічі. Є ще із синім кольором. сто дев'ятнадцять гривень чоловічі шльопанці. сто сорок дев'ять гривень шльопанці чоловічі.
Вони там мають всі, в них всі п'ятниця неділі.
двісті сорок дев'ять гривень мокасини жіночі, тканинні. Ви тільки подивіться, яку красу привезли нові чашечки із різними жартівливими надписами. Заради кави піду на все, навіть на роботу. А, звичайно, досконалість та шедевр ще той. Так, цікаво, чи ще щось є. Бо побачила два варіанти і ніби все. Отакі чашечки по шістдесят дев'ять. Такі ми вже з вами бачили. Ціна їхня теж шістдесят дев'ять гривень.
Такі у нас, ви знаєте, розкупили. От залишилось декілька, або цілий ряд. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Кругла скляна форма для випікання за двісті дев'ятнадцять гривень. Діаметр двадцять шість сантиметрів. Така скляна форма із кришкою. Об'єм три літри. Якраз актуально зараз, знаєте, запікати якісь овочі. От, двісті сорок дев'ять. По сто дев'яносто дев'ять овальна форма, об'єм два літри. І такі є по сто дев'яносто дев'ять два літри об'єм і квадратна, точніше прямокутна за двісті сорок дев'ять. Теж по два літри об'єм. Більший варіант два літри шістсот мілілітрів з акційною ціною двісті сорок дев'ять гривень. Із жароміцного скла. Банка для консервування об'ємом пів літри за дванадцять гривень. Такі новинки чашечки, вогні відпустки. Тут, бачите, є зображення, його не дуже видно, бо вони чорні по чорному. Але це змінюється, коли ви наливаєте кип'яток і проявляється яскравий малюночок. Тут його можна підгледіти. Бачите, є і фламінго, ананасик, пальми. Ціна такої чашечки сто дев'ять гривень. Об'єм триста тридцять мілілітрів. Дуже багато привезли ось таких чашок ребристих скляних із жовтою ручкою по дев'яносто дев'ять гривень. Такі по шістдесят дев'ять скляні. Об'єм тут чотириста мілілітрів. Є дуже великий вибір іменно з такого темного скла. Наприклад, більш фігурніші. Об'єм п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять. Ці по тридцять дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Пляшка для напоїв пластикова за сорок дев'ять гривень. Така досить легенька, однотонна і є в різних кольорах. Стакан для напоїв із трубочкою за сто сімдесят дев'ять. Акційна ціна на серветницю з дозатором сімдесят сім гривень. сто шістдесят дев'ять гривень термосумка для зберігання продуктів. Об'єм чотири літри. Два варіанти зображень, є ще з пальмами і такого ж, такого ж малюнку. <laughs> З такими ж малюнками є більшого об'єму, аж на п'ятнадцять літрів. Ціна двісті сорок дев'ять.
Ще є зазначені параметри: двадцять на тридцять сантиметрів, висота двадцять п'ять. Акційна ціна триста сорок дев'ять гривень на таку велику термосумку, об'єм аж двадцять чотири літри. Вони такі йдуть однотонні із надписом Cool. сто шістдесят дев'ять гривень сумка-холодильник. І по дев'яносто дев'ять гривень ось такий варіант на чотири літри. Ланчбокс зі столовим приладдям. Літр та сто мілілітрів об'єм, ціна сто шістдесят дев'ять. Такий ланчбокс, ціна сто тридцять дев'ять. По сто дев'ятнадцять гривень сушарка для мийки, пластикова, розсувна. Є в біленькому кольорі і є в такому бежевому. По сто тридцять дев'ять гривень чаша для міксера пластикова із кришкою, об'єм два з половиною літри. Є також мірна шкала. І кришка має, бачите, додатковий отвір. Ну, ви писали, що дуже зручно тут. Щось новеньке на полицях, такі рушнички. Розмір сорок п'ять на шістдесят п'ять сантиметрів. Таке поєднання білого кольору і в горох. Є більший, є дрібніший. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. По шістдесят дев'ять гривень кошик для зберігання пластиковий з одною ручкою. Об'єм п'ять літрів. Два варіанти кольорів. Ківш пластиковий об'ємом один літр за дев'ятнадцять гривень. А такі по двадцять чотири гривні. Тут об'єм літр та двісті п'ятдесят мілілітрів. Всередині мірна шкала. А тут нема, зато є такий носик. Тут теж є. Поліроль для пластику та вінілу по п'ятдесят чотири гривні. Така новинка на полицях, активна піна, ціна шістдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів, розчиняється один до трьох з водою. Органайзер рибальський вісімдесят вісім гривень, двохсторонній. Такі цікаві приїхали вішачки, вони пластикові, але ніби дерев'яні, тобто візуально сприймаються як дерев'яні. Одного двадцять.
Так, є такі, які ми з вами вже бачили, а є ще такі, що ми з вами не бачили. Пластиковий, прозорий і досить він є більших розмірів. Давайте його. Ціна двадцять дві гривні. Вони йдуть прозорі, пластикові і три варіанти кольорів. Є наборами по п'ять штук пластикових п'ятдесят п'ять гривень. Я вам показувала їх минулого разу, були ще білі, я собі ті біленькі купила. От. По сто дев'яносто дев'ять гривень шорти чоловічі із малюнком. Є із різними зображеннями такі шорти. Ой, якісь жіночі. Це є шорти жіночі. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Така туга резинка, я б сказала. І ще є в чорному кольорі такі ж самі. Вони такі йдуть вище коліна. Що, звичайно, залежить від росту. А це якісь тепленькі, мабуть, колготи або лосіни. Ага, підштанники. За двадцять дев'ять гривень можна урвати такі підштанники. Кажу поближче, може кому цікаво. Отут є код, ви можете перевірити в додатку Аврора, ввівши цей код, чи є на ваших Аврорах поблизу вас такий товар. По дев'яносто дев'ять гривень сумка бананка. сто тридцять дев'ять гривень світильник накладний, сенсорний на батарейки. По тридцять дев'ять гривень щоденники. Які гарненькі, з твердими обкладинками, така мила дівчинка. Так, і навіть кольорові всередині. А є ще з котиком. Такий варіант. З природою. І Beautiful щоденник на відмінно.